Так, всім доброго дня. Це машина, яку я забирав сьогодні з Манхейма. Віддаємо клієнту, вже зареєстрували, отримали тимчасові номерні знаки та передали ключі.
Костянтин показує, ми одобрюємо. Пошук був нелегкий. Ми були примхливими покупцями, але все вдалося. Крізь біль, піт, але машиною максимально задоволені. Це було прям те, що ми хотіли. Вдячні.
Дуже дякуємо. Будемо працювати і далі. Тому звертайтеся, підберемо і вам таких цукерочок. Ну, такої вже нема, звісно. Така одна на Флориду.
Одна єдина.
Всім гарного дня.
Друзі, з повагою, всім привіт. Міннесота, Міннеаполіс на зв'язочку. Була у нас дуже прикольний запит. Чоловік звернувся до нас, хотів знайти Хонду гібридну. Це дуже рідка машина, її було дуже важко знайти. Сашко звернувся до нас з Флориди, і ми з паном Константином закрили цей підбір. Зараз тут далі буде вся інформація, покажу вам, як шукали, як оглядали, як купували, і зворотній зв'язок від нашого шановного пана Олександра.
Всіх вітаю з такими видами, краєвидами. У нас іде дощ, аукціон Манхейм до ваших послуг. Ідемо оглядати автомобіль для нашого клієнта. Знайшов тачку, ось вона, йде дощ, але він припинився. Зараз швиденько її обіжу, покажу. Непогано. Так, якихось зразу косяків не видно, але тачка мокра. Так, сліпі зони, ось вони. Показую чітко, вони є присутні. Пам'ятаєте ту машину, яку я оглядав в дощ? Так от ми її купили для нашого клієнта. Та зараз буду забирати. Забрав Хонду, все клас, гібридна C R V, двадцять перший рік. Зараз будемо передавати власнику та реєструвати автомобіль на номери.